Немає можливості реально змусити агресора припинити активну фазу війни і виплачувати репарації, звільняти територію, виплачувати репарації, значить, виборці зазначають, що в такому разі треба, не забуваючи про те, що написано в Конституції, що найвищою соціальною цінністю є людина, її життя і здоров'я, так, людське життя. Відповідно, попри всі негативні емоції щодо агресорів, це м'яко кажучи, негативні емоції, щодо зрозумілого небажання взагалі з ними про щось говорити, але